Головне на ранок вітаємо. Президент України Володимир Зеленський подав до парламенту законопроєкти щодо продовження термінів дії воєнного стану та мобілізації на 90 діб, тобто до 14 травня. Документи розглянуть цього тижня. Ймовірно, ухвалять у першому читанні і новий закон про мобілізацію. Про це на брифінгу заявив перший заступник голови парламенту Олександр Корнієнко. Скоротити хочуть і термін розгляду правок. Ну а тим часом у профільному комітеті вважають, що зібрати голоси цієї редакції законопроекту про призов буде складно, адже в кулуарах досі тривають дискусії щодо окремих норм, зокрема про повістки в особистому кабінеті, відстрочка для осіб, які доглядають за людьми з інвалідністю, і питання чоловіків, які за кордоном. Послухаємо коментарі першого віце-спікера.
Будуть дискусії і по нормам щодо осіб з інвалідністю, і тих, хто доглядає осіб з інвалідністю. Велика частина дискусії, вона буде стосуватися, напевно, заходів впливу, так званих, да? І, можливо, до другого читання будуть якісь правки і коригування.
Тим часом почалися кадрові перестановки. Першою з посади пішла міністерка у справах ветеранів України Юлія Лапутіна. Вона подала заяву про відставку. Про це повідомив представник Кабінету міністрів у Верховній Раді Тарас Мельничук. Парламент розгляне цю заяву вже найближчим часом. На пленарному засіданні заявив спікер Руслан Стефанчук. Юлія Лапутіна очолювала Міністерство у справах ветеранів 3 роки, від грудня 2020 року. Торік громадська рада при Мінветеранів публічно звернулася до Лапутіної із закликом піти з посади. Там заявили, що її діяльність неефективна, зокрема через відсутність сформованої державної політики ветеранів. Причини відставки міністерки пояснив і президент. За словами Володимира Зеленського, перезавантаження необхідне для посилення захисту ветеранів.
При всій повазі до пані міністра, це питання виключно менеджменту. Україні потрібні сила, свіжа енергія і достатнє лідерство в кожній сфері. Ми повинні перемогти у цій війні і зробити цього року максимум, тобто навіть більше, ніж можливо. Україна переможе.
Цієї ночі російські окупанти завдали ударів по Золочеву Богодухівського району на Харківщині. За даними місцевої ОВА, зруйнований триповерховий готель. Під завалами попередньо перебуває людина. Трьох осіб врятували – двох жінок та чоловіка. Також горить фасад магазину. Ліквідація наслідків ударів зараз триває.
Росіяни з РСЗВ обстріляли місто Ворожба на Сумщині. Це сталося напередодні ввечері. За даними ОВА, було 8 вибухів. Внаслідок обстрілу загинув 40-річний чоловік. Його матір травмовано. Також травму отримала ще одна людина. Пошкоджено 5 житлових будинків, господарчі споруди, електричні мережі, інтернет-зв'язок. Постраждалим надали необхідну допомогу. Сенат Сполучених Штатів Америки оприлюднив законопроєкт, в який заклали допомогу Україні на понад 60 мільярдів доларів. Це комплексний документ, в якому є питання безпеки американського кордону і допомога Ізраїлю. Сенат має розглянути його вже завтра. Але спікер нижньої палати Майк Джонсон фактично підтвердив, він не збирається виносити цей законопроєкт на голосування в Палаті представників. А для того, щоб закон був ухвалений, має бути згода обох палат. Це питання використовує і Дональд Трамп у передвиборчих президентських змаганнях. Він проти, щоб його соратники по республіканській партії голосували за спільний проєкт закону, де, власне, закладені гроші для України. Нідерланди збільшили кількість F-16 для України. Міністерство оборони країни заявило, що готує додаткові 6 винищувачів на додачу до заявлених раніше 18, які будуть доставлені в Україну. Таким чином, загальна кількість F-16, які Нідерланди вже цього року збираються передати ЗСУ, складатиме 24 борти. Очільниця Міноборони Нідерландів заявила, що Україні конче потрібна перевага в повітрі для протидії російській агресії. Вона зазначила, Амстердам передасть Україні майже всі винищувачі F-16, окрім тих, які будуть використовуватися для підготовки українських пілотів. В Маріуполі розсипаються багатоповерхівки, які окупанти позводили на місці будинків, які самі ж розбомбили в 22-му році. Маріупольська міська рада опублікувала відео, на якому місцеві жителі показують жахливий стан триповерхових будинків. Вони 9 місяців стояли незаселеними. В той час людям доводилося знімати квартири. А коли майбутні мешканці зайшли всередину, то радості було, так би мовити, мало. У всіх кімнатах тріщини по стінах та на стелі. Від сирості набухла підлога. Ні опалення, ні гарячої води немає.
Отопление. Просто что вот они, железные трубы, вот в каком они состоянии. Проржавевшие.
Дверь тоже, да, у вас не открывается почему-то?
Вот так и было, когда он получил ордер и ключи. Увидел, поехал в квартиру, хотел отдать обратно ордер, не взяли.
І до економічних новин. Українські пенсіонери отримують доплату за понаднормовий стаж. Борщовий набір здорожчає. Ну і також поговоримо про нові зобов'язання пільговиків перед пенсійним фондом. Економічний дайджест далі.
Українські пенсіонери отримують доплату за понаднормовий стаж. Відповідно до статті 28 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, збільшені виплати отримують жінки з понад 30 років стажу та чоловіки з більш ніж 35 років стажу. Розмір такої доплати не перевищить 1% від мінімального розміру пенсії за віком. Її встановлюють з прожиткового мінімуму. У 2024 році такий прожитковий мінімум зріс з 2093 гривень до 2361 гривні. Отже, розмір доплати також зріс. Якщо у пенсіонера понад обов'язкову норму страхового стажу є ще 5 років, то його доплата становитиме 118 гривень 5 копійок. Пенсіонерам, які продовжують працювати, при зростанні прожиткового мінімуму доплату за стаж понад норму буде перераховано вже після звільнення з роботи. Одержувачі житлової субсидії зобов'язані інформувати Пенсійний фонд України про обставини, що впливають на призначення виплат. Зробити це потрібно протягом 30 днів. Такі обставини визначені в положенні про порядок призначення житлових субсидій, затвердженого постановою Кабінету міністрів України. Протягом місяця отримувачі субсидій зобов'язані повідомляти щодо зміни складу зареєстрованих у будинку членів домогосподарств, зміни соціального статусу мешканців, зміни в складі сім'ї, зміни переліку отримуваних житлово-комунальних послуг і не тільки. Нову заяву на призначення житлових субсидій можна подати онлайн. Для цього треба авторизуватися за допомогою електронного підпису і пройти алгоритм, зазначений на сайті Пенсійного фонду України. Нагадаємо, на 2024 рік у держбюджеті на субсидії закладено 50 мільярдів гривень для 3 мільйонів українських родин. Це орієнтовно на 25% більше, ніж минулого року. Українців попередили про здорожчання популярних продуктів харчування. Зокрема, зростуть ціни на овочі з борщового набору. Про це повідомили в Національному науковому центрі Інститут аграрної економіки. Експерти зазначають, протягом лютого може подорожчати капуста, морква, картопля, буряк та цибуля. Так, за прогнозом, ціна на білоголову капусту може зрости на 4% до 16 гривень за кілограм. Вартість буряка може підвищитися на 3% до 19 гривень за кілограм. Морква зросте на 6%, картопля на 5%, а цибуля на 8%. Нагадаємо, протягом першого місяця 2024 року вартість харчових продуктів зростала буквально кожного тижня.
Так, друзі, ну а далі до міжнародних новин і є про що розказати. Увага на екран.
Масштабна аварія в Італії. Сотня автомобілів зіштовхнулися на півночі в регіоні Емілія-Романія. Через густий туман на автобані машини таранили одна одну як за ланцюговою реакцією. Видимість була мінімальною, водії не встигали гальмувати. Такі аварії були зафіксовані в кількох місцях на автостраді А-22. В результаті цієї автотрощі троє людей загинули, ще близько трьох десятків травмовані. Через аварію на півдня траса була заблокована для руху транспорту. Парламент Угорщини провалив голосування щодо членства Швеції в НАТО. Питання виносили на позачергову сесію, яку скликали фракції опозиційних партій. Утім, депутати правлячої коаліції з партії Віктора Орбана це засідання проігнорували. Через відсутність мінімальної кількості депутатів сесію скасували. На засідання прийшов посол США в Угорщині разом із послами інших країн-членів НАТО, у тому числі Данії та Польщі. Угорські провладні медіа написали, що це є проявом тиску для схвалення заявки Швеції на вступ до Альянсу. У правлячій фракції Фідес заявили, що не братимуть участь у голосуваннях парламенту та чекатимуть зустрічі прем'єр-міністрів Швеції та Угорщини. Будапешт – останній, хто блокує вступ. Протест фермерів у Латвії, аграрії на сільгосптехніці вийшли на дороги по всій країні. Фермери протестують проти ввезення продукції з Росії та Білорусі. Мітингарі вимагають негайно заборонити імпорт. Крім того, фермери хочуть, аби уряд повернув їм знижену ставку ПДВ у розмірі 5% на фрукти, ягоди та овочі. А ще скоротив бюрократичні процедури в аграрному секторі, полегшив доступ до залучення інвестицій. Наразі акція проходить мирно, без блокування доріг. Якщо латвійська влада не дослухається до вимог фермерів, вони погрожують вже наступного понеділка бойкотувати уряд.
Зараз ми будемо дізнаватися більше про погоду в Україні. Така відлига, така відлига. Ну, якщо наперед то забігати трошечки на тиждень туди, то сюди я приніс вам на як пташка новину. До 17 градусів буде на півдні. Уявляєте собі? А це десь через тиждень, через півтора. 17 градусів в лютому. Що коїться?
Слухай, ти знаєш, вчора жартували, бо вчора була така хурделиця, то злива дощова, то потім сніг, потім тепло було, потім знову вітруган.
Скажи, що відбувається.
І хтось пожартував, що погода як дія лягла. <laughs> Вона то хурделила, то дощила, то було сонце, то вітер.
О!
Друзі, зараз більше про погоду нам розкаже Андрій Люховець. Саме він сьогодні є черговим кореспондентом, розкаже, як відчувається йому погода у столиці і, звичайно ж, розкаже про погоду у кожному з регіонів.
На сьогоднішній день.
Чуємо, каркають ворони, лише я не знаю, до чого це, яка це народна прикмета.
Ворони.
<laughs> Андрію, доброго ранку. Що там у нас з погодою?
Доброго ранку. А дивіться, я, знаєте, я навпаки хотів пожартувати, що пташка вам там принесла новини. Я думав, що це у мене тут кричать ворони, а це Руслан Сєнічкін так голосно намагається докричатися і мені свіжі новини погоди повідомити. А, до речі, ще про вчорашню погоду.
Колего, я завжди намагаюся створити тобі стереоефект в вухах, розумієш?
Так.
У мене виходить.
А в тебе завжди виходить, Руслане. Ти для всіх, ну ти просто боженька. Руслане і Люда, про вчорашню погоду ще два слова. Два слова. Вчора в знайомих побачив, знаєте, як мем, ось який стосується погоди, що від якого тиску пити, від вузького чи високого чи низького, тому що погода отак змінюється, і сьогодні, в принципі, ті ж тенденції будуть продовжуватись. Тому для метеочутливих сьогодні особливо уважно потрібно бути, тому що від нуля будемо рухатися дійсно до плюс 13 і більше. Загалом сьогодні дуже буде волога погода по всій Україні, і дощі та сніг завітають майже до всіх куточків України. Якщо говорити от про загальну таку ранкову тенденцію, що відчуваю? Я повівся на ці тенденції плюсової температури і вже, знаєте, от змінив такого жупанчика свого. Не знаю, замерзну, не замерзну, але от сьогодні ще у нас буде з вами одне рандеву стосовно погоди, от тоді і скажу якісь проміжні результати, як одягатися сьогодні потрібно. Отож, що стосується безпосередньо погоди, розпочинаємо зі сходу. 6 лютого на сході України з самого ранку очікується сніг з дощем, але все ж опади будуть не весь день. А про що говорять синоптики: зранку мінус 1-0, по обіді очікується плюс 3, плюс 5 градусів. Цілком ідентична погода сьогодні на півдні України, хмарна і дощова погода, але в регіоні очікується значне потепління. Виняток Запоріжжя, там зранку 0 і лише плюс 6 градусів по обіді. Чому лише? Тому що, як уже Руслан говорив, і ми вже згадували, що на решті території сьогодні зранку плюс 4, плюс 6, по обіді очікується плюс 12, плюс 13, на Одещині плюс 15, плюс 17, навіть можливі ось такі от температурні режими. Тепло із дощем сьогодні і в західних областях України зранку плюс 3, плюс 5, протягом дня до плюс 10, плюс 13. Але в карпатських от саме зонах, в горах, там вчора сніг випав і Піп Іван вчора засипало, там по пояс були світлини снігу. Тому будьте так, знову ж таки, хто має якісь там поїздки до Карпатського регіону, майте на увазі, що там засніжило. На півночі України сьогодні буде не так тепло, як на заході і півдні, зранку 0, мінус 1, протягом дня плюс 4, плюс 6. Також протягом дня очікується сніг з дощем. У центральних областях України також сьогодні очікуються опади у вигляді снігу разом із дощем. Ранкова температура до 0, плюс 2, по обіді на стовпчику термометра зафіксується плюс 5, плюс 8. І у Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дощ, який вдень прийде на зміну мокрому снігові, продовжиться і йтиме до пізнього вечора. Зранку 0, і що цікаво, що Сьогодні загальні такі температурні тенденції будуть плюс 2, плюс 4, а вже ближче до вечора стане взагалі плюс 6. От така незвична сьогодні погода. І про погодні рекорди. Найтепліше 6 лютого в Києві синоптики зафіксували у 1990 році плюс 8 градусів, а ось історичний мінімум був зафіксований у 1929 році мінус 30 градусів морозу. І, до речі, в неділю, 4 лютого, ми продовжуємо ось цей от сезон фіксації найтепліших днів, ну, тому що погода змінюється, ми про це говоримо дуже часто. У Києві зафіксували рекорд найтеплішої мінімальної температури повітря, яка становила плюс 4,6 градусів Цельсія. За даними спостережень метеостанції обсерваторії, 4 лютого мінімальна температура повітря у Києві перевищила на 2,1 градуса за Цельсієм рекордне значення, яке трималося з 1936 року та досягла ось цих от 4,6. І от, до речі, якщо говорити про тих ворон уже, згадаю про одну народну прикмету, тому що наші пращури, до речі, дивилися 6 лютого, якщо птахи скупчуються на деревах, ну, про каркання нічого не сказано, то це до можливих похолодань, тому що збираються, гуртуються, можливо, обіймаються, каркають, якось розігріваються, і, можливо, ось після цих плюс 17 на Одещині, плюс 10, плюс 6 на решті території, ми знову побачимо сніг, хурделицю і мінус на стовпчику термометра, тому що лютий тільки розпочався. Колеги?
Так, дякуємо і, до речі, за прикмети. Я, наприклад, коли обіймаюся, теж якісь звуки видаю. То я не знаю, до потепління чи до похолодання. Спасибі тобі, Андрій Люховець, до наступного включення.
То до іншого тоді.